Палац у Нападівці називають палацом Тора Ланге, відомого данського дипломата, перекладача і поета. Але данець цього палацу не будував, адже з'явився він за століття до того, як тут мешкав Тор Ланге. Палац звів польський поміщик Валеріан Прилуцький наприкінці XVIII століття. Пізніше він змінював власників, доки не опинився у Наталії Протопової, яка вийшла заміж за Тора Ланге. Таким чином дипломат став жителем Нападівки і власником палацу дружини. У 1915 році у віці 64 роки Тор Ланге помер у Нападівці й був похований в родовому склепі Протопових. Але у 1920-му данські родичі забрали тіло дипломата, поета, перекладача і переховали його у Копенгагені. Палац у Нападівці звели у стилі зрілого класицизму. Він абсолютно типовий для стилю: одноповерховий, прямокутний, з трьома ризалітами, з яких центральний спереду має 6 колон, ззаду 8. Праворуч від палацу розташований флігель, ліворуч круглий фонтан. Нині палац, який в радянський період виконував функції школи, занепадає і руйнується. Вже давно немає вікон і дверей, майже зникла помпезна ліпнина, обліз тиньк, немає підлоги та у більшості кімнат стелі. Палац у Нападівці міг би бути туристичною родзинкою села, але нападівцям, мабуть, не до того, нехай валиться. Міг би бути міжнародний музей, але, судячи з усього, жити йому залишилося недовго. Хоча будували у XVIII столітті надійно, будемо сподіватися, що старі стіни ще вистоять.
I see. Well,